Шановні восьмикласники і восьмикласниці, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Ми продовжуємо з вами розглядати античну літературу. Сьогодні тема нашого уроку – Квінт Горацій Флак до Мельпомени. Коли ми говоримо про античну літературу, ми маємо на увазі давньогрецьку літературу та давньоримську літературу. Вони розвивалися не одночасно. Першою розвивалася і досягла небачених успіхів давньогрецька література. Давайте пригадаємо найвидатніших представників її – Гомер, Тіртей, Сапфо, Есхіл. Починаючи десь з другого століття до нашої ери, починає розвиватися вже активно давньоримська література. Давайте пригадаємо, який час називають золотою добою давньоримської літератури. Це перше століття до нашої ери і перше століття нашої ери, а конкретніше 27-й рік до нашої ери і 14-й рік нашої ери, час правління першого імператора Октавіана Августа. Саме в цей час живуть і творять найвидатніші представники давньоримської літератури, поети Вергілій, Горацій, Овідій. Всі вони входять до одного літературного гуртка, який створив вельможа меценат. Ось він тут на першому плані. Дуже багата людина і людина, яка захоплювалася і опікувалася літературою. Крім того, меценат був другом Октавіана Августа. Тобто в цьому гуртку збиралися всі однодумці, які підтримували Октавіана Августа, які створювали свої вірші, твори на підтримку імператора, на підтримку Римської імперії. Їхні твори мали ще й велике виховне значення для народу. Октавіан Август поставив літературу на службу державі. Ну що ж, на минулому уроці ми говорили з вами про поета, який входив до літературного гуртка, про Вергілія, а сьогодні ми говоримо з вами про Горація. Народився Горацій 8 грудня 65 року до нашої ери у Вензуї, області Апулія на півдні Італії. Давайте пригадаємо, Італія знаходиться на території Апеннінського півострова, ось він у вигляді такого чобітка, і там, де підбор такий уявний каблучок, да, тут і знаходиться Апулія, тут і народився Горацій. Батько його був вільновідпущеником, тобто рабом, якого відпустили.
На волю, так? Ремеслом помічника розпорядника аукціонів він заробив на невеликий маєток. Бажаючи, щоб його син, здібний юнак, здобув гарну освіту, батько привіз Горація до Риму. От він, Rome, так? Рим. Сюди він привіз свого сина, і сам батько взяв на себе роль педагога, тобто людини, яка супроводжує дитину до школи. Зазвичай цей обов'язок покладався на раба. Ось статуетка, це третє століття до нашої ери, як раб, якого називали педагог тоді, веде до школи учня. Ось тепер ми знаємо, звідки походить це слово педагог. У 45-му році до нашої ери 20-літній Горацій вирушив до Афін, щоб завершити свою освіту. Давайте пригадаємо, подивимося на карті, куди він вирушив. Ось частинка Італії виглядає якраз оцей підбор, так, Апеннінського півострова, і звідси десь вирушив Горацій до Афін. Ось давайте пригадаємо з вами Іонічне море, Ionian Sea, Ionian Sea читаємо англійською мовою, Іонічне море знаходиться між Італією і Грецією, а взагалі Іонічне море, воно є частиною Середземного моря. Тобто ми говоримо з вами, що Італія і Греція знаходяться в Середземномор'ї. І ось вони, Афіни, Athens, Афіни, куди і вирушив Горацій для того, щоб здобути тут, ну, завершити свою освіту. Знатні італійці намагалися відправляти своїх дітей до Афін, там були чудові школи, філософські школи. Ну, це було і престижно, ну і важливо для кар'єри здобути таку гарну освіту. І ось поки навчається Горацій в Афінах, в Італії, в Римі відбуваються буремні події. 15 березня 44 року до нашої ери в Римі був вбитий Гай Юлій Цезарь. Видатний полководець Гай Юлій Цезар у ході громадянської війни розгромив своїх політичних ворогів і встановив одноосібну владу над Римською державою, тобто диктатуру.
Не всім це сподобалося. Група сенаторів на чолі з Марком Юнієм Брутом організувала змову, щоб убити Цезаря і відновити республіку. На засіданні Сенату 15 березня змовники накинулися на диктатора з кинджалами і завдали йому 23 рани, від яких він помер на місці. Після цього вбивці зайняли Капітолій, але вони не отримали очікуваної підтримки народу. І влітку 44-го року до нашої ери змовники роз'їхалися по провінціях і з тим, щоб готуватися до нової громадянської війни. Ну що ж, і ця війна, чому вона громадянська війна, між громадянами своєї однієї країни, ця війна назрівала між військом Брута, отого головного змовника, ось, і проти війська Октавіана Августа. Октавіан Август був родичем Юлія Цезаря, він був першим імператором Римської імперії, першим імператором. І між ним і Брутом розпочинається війна. Ну що ж, у цей час Горацій вивчає філософію в Афінах, і у 44-му році до нашої ери в Афіни раптом прибув Брут, нібито для занять філософією. Ну, насправді, щоб завербувати серед молодих римлян, які навчалися у Греції, офіцерів своєї майбутньої армії. Захопившись ідеями республіки, Горацій вступає в армію Брута і стає військовим трибуном, командиром легіону. Після поразки армії Брута розчарований Горацій повертається на батьківщину, і тут на нього чекає ще одне випробування. По-перше, він дізнається про те, що помер його батько, а потім дізнається, що й маєток його батька був конфіскований, і поет залишився без засобів до існування. Саме в цей час Горацій починає писати вірші. Його перші вірші привернули увагу Вергілія, який на той час уже був відомим поетом. Вергілій познайомив Горація з меценатом, що став другом і покровителем Горація. У 38 році до нашої ери меценат прийняв 27-літнього Горація в літературний гурток, а також ввів до літературних і політичних кіл Риму. Горацій одержав від мецената невелику садибу в Сабінських горах, завдяки чому йому більше не треба було турбуватися ані про гроші, ані про житло.
Познайомившись з Октавіаном Августом, Горацій стає придворним поетом. Але відчуваючи, що таке життя йому не до душі, усамітнюється у своєму маєтку в Сабінських горах. Згодом Август знову викликає поета в Рим, так і минає його життя у втечах на лоно природи та поверненнях до Риму. Ось на лоні природи, в своєму маєтку Горацій читає вірші своїм друзям, відомим поетам, меценату. Ось таке життя його приваблювало найбільше. Ну що ж, про творчий спадок Горація. Перу Горація належать дві книги сатир, книга еподів, ліричних віршів, дві книги послань, чотири книги од. Як бачите, найбільше він написав од. У своїх одах Горацій, як філософський, інтелектуальний поет, оспівує Рим і Августа, кохання і красу, розмірковує про поезію, життя і смерть. Ода, давайте пригадаємо, це жанр лірики, це вірш, урочистий твір, створений на честь певної ідеї, особи або події. Найважливішою складовою чотирьох Горацієвих книг стали оди-роздуми на морально-філософські теми. Завдяки їм поет увійшов в історію як учитель життя, який проповідує душевний спокій, байдужість до життєвих негараздів, зневагу до багатства, поміркованість і скромність. Горацій започаткував підбиття поетами підсумку свого творчого життя. Ну що ж, ода до Мельпомени саме про це підбиття поетом підсумку свого творчого життя. Як правило, в одах було звернення до когось, або до якоїсь відомої історичної особи, або до Бога, до богів. Ну ось ода до Мельпомени. Давайте з вами відразу і подивимося. Ось вона, Мельпомена. Мельпомена – одна із 9 муз, покровительок різних мистецтв. Ну, давайте визначимося. Мельпомена – це муза чого, якого мистецтва? Як ви гадаєте? Давайте подивимося. В руках у неї ось така маска трагічна, на голові в неї вінок з листя винограду. Про що це нам говорить? Ну, напевне, говорить нам про те, що Мельпомена – це покровителька трагедії.
І це правда так, але виникає питання, чому поет звертається до Мельпомени, а не до Евтерпи. Ось вона тут біля Мельпомени стоїть із такими сувоями в руках. Це покровителька поезії, ліричної поезії, але чомусь звертається Горацій до музи трагедії. Ну, треба ще знати про те, що Мельпомена – це муза журливої пісні, ну, потім її ще й називали якийсь період муза поезії, ну і якось природньо, що він звернувся до неї, тому що друга назва Ода до Мельпомени – це пам'ятник. Давайте подумаємо, які у нас асоціації викликає слово пам'ятник. Ну, напевне, пам'ять, смерть, трагедія, журба. Ну, тому так природньо, що він і звертається до Мельпомени, музи трагедії, музи журливої пісні. Ми прочитаємо перший раз з вами оду до Мельпомени, але ми пам'ятаємо, що поет у нас Горацій філософський, інтелектуальний поет, і, звісно, що все ми зрозуміти відразу не зможемо, потім будемо аналізувати, але відчути настрій оди ми зможемо при першому читанні. Читаємо, слухаємо. Мій пам'ятник стоїть триваліший від міді, піднісся він чолом над царські піраміди. Його не сточить дощ уїдливий гризький, не звалить налітний північний буревій, ні років довгий ряд, ні часу літ невпинний, я не умру цілком, єства мого частина переживе мене, і від людських сердець прийматиму хвалу, поки понтифік жрець ще сходить з дівою в високий Капітолій. І де шумить Афіт в нестриманій сваволі, і де казковий давн ратайський люд судив, скрізь говоритимуть, що син простих батьків. Я перший положив на італійську міру Еллади давній спів. Так не таїсь від миру, і лавром, що зростив святий Дельфійський гай, о Мельпомено, ти чоло моє звінчай. Ми прочитали оду у перекладі Миколи Зерова. Ви відчули настрій урочистий, піднесений. Про якусь ідею йдеться у цьому творі. Звісно, це ода. Ода, урочиста пісня піднесена про якусь ідею. А от про яку ідею ми будемо говорити з вами зараз, аналізуючи частинками твір.
Твір починається такими словами. Мій пам'ятник стоїть триваліший від міді. Що ми уявляємо відразу? Ми уявляємо пам'ятник. Ось справді пам'ятник, це пам'ятник Горацію. Він зроблений, напевне, з міді. Мій пам'ятник стоїть триваліший від міді. Піднісся він чолом над царські піраміди. Уявляємо піраміди Хеопса, наприклад, єгипетські, де поховані фараони. Але чому пам'ятник піднісся над царськими пірамідами? Він що, вищий пам'ятник за царські піраміди? Ну, давайте подивимося. Піраміди Хеопса 146 метрів у висоту. Це дуже високо. Да? Це, якщо порахувати, це будинок хмарочос у 48 поверхів. Хіба може пам'ятник людині бути вищий за 48-поверховий хмарочос? Ну, напевне, ні. Напевне, ні. Його не сточить дощ уїдливий, гризький, не звалить налітний північний буревій, ні років довгий ряд, ні часу літ невпинний. Ну, розбираємося далі. Пам'ятник Горацію, ну, десь приблизно 4-5 метрів у висоту. Так? Він невисокий, він зроблений з міді, напевне, а мідь – це метал неміцний, ми знаємо з вами. І чому ж так переконаний Горацій, що цей пам'ятник буде стояти віками, і що й буревій його не звалить, і час не звалить, і невпинний час, і дощ уїдливий, гризький, дивіться, які епітети підбирає Горацій. Чому він так впевнений, що пам'ятник буде стояти непорушно, цей пам'ятник, віками? І чому він так впевнений, що він вищий за піраміди? Щось тут не так. Напевне, мій пам'ятник, коли говорить Горацій, він говорить не про такий пам'ятник, який ми уявили з вами відразу. Я не умру цілком, єства мого частина переживе мене. Ось єства його частина, його твори, його книги. Ось що називає Горацій своїм пам'ятником. Мій пам'ятник. Я не умру цілком, єства мого частина переживе мене, і від людських сердець прийматиму хвалу, поки понтифік жрець ще сходить з дівою в високий Капітолій.
Це твори, які уславлять його на віки, на віки. І де шумить Афіт в нестриманій сваволі, і де казковий Давн ратайський люд судив, скрізь говоритимуть, що син простих батьків. Я перший положив на італійську міру Елади давній спів. Горацій помилився, він називає тільки свою батьківщину. Афіт нестриманій сваволі – це річка в Апулії, там, де він народився, ось тут. А Давн – це міфічний цар Апулії. Тобто він говорить тільки про свою батьківщину, якби, що скрізь говоритимуть, що син простих батьків, а ми знаємо, що його батько був рабом, да, простих батьків, я перший положив на італійську міру Елади давній спів. Ось про яку заслугу він говорить свою. Почав писати латиною вірші у стилі давньогрецької поезії, яка була зразком, ідеалом, моделлю для римлян і не тільки для них, що він перший створив оці геніальні твори латиною в Італії, в стародавньому Римі. Так? Але він, бачите, говорить про те, що він свою батьківщину тут згадує. Річку, яка там, на берегах якої, можливо, він там виріс, згадує і про люд свій, і скрізь говоритимуть. Напевно, він, можливо, і не думав, що скрізь це буде у всьому світі, знатимуть його, говоритимуть про нього, видаватимуть його книги і шануватимуть те, що він зробив. Я перший положив на італійську міру Елади давній спів. Так не таїсь від миру і лавром, що зростив святий Дельфійський гай, о Мельпомено, ти чоло моє звінчай. Лавровий вінок, лавровим вінком вшановувалося якісь досягнення людини, переможців лавровим вінком. От це символ шанування. Вшануй лавровим вінком. Ну що ж, Горацій в оді до Мельпомени розповідає нам про пам'ятник, який сам собі створив. І цей пам'ятник – це його твори. Тому стає зрозуміло, чому цей пам'ятник піднісся він чолом на царські піраміди. Він вищий за ці царські піраміди, цей пам'ятник, бо царів, фараонів забувають у віках, а його твори живуть вічно. Його не сточить ні років довгий ряд, ні часу літ невпинний.
Давайте порахуємо, скільки років пройшло від смерті Горація. Він помер у 8 році до нашої ери, а зараз у нас 2023 рік, то скільки років живе пам'ять і книги, і твори? 2031 рік, більше двох тисячоліть пам'ятник стоїть Горація і буде стояти і далі ще тисячоліттями. Я не умру цілком, єства мого частина переживе мене і від людських сердець прийматиме хвалу. І ми справді, як і Мельпомена, і ми увінчуємо лавровим вінком кожне покоління Горація, цінуючи його внесок в літературу. Ще за життя Горацій став класиком, його твори вивчали в школах, і сам Октавіан Август був переконаний, що вони збережуться навіки. Поет усвідомлював своє значення як видатного римського поета, і ця думка повністю поділялася із сучасниками поета. Протягом двох тисячоліть його твори вивчали в школах і вивчають сьогодні, а переклади впливали на розвиток всіх європейських літератур. Серед українських класиків Горація перекладали Григорій Сковорода та Іван Франко. Ну що ж, основна думка цієї оди – це те, що слава поета вічна, його твори безсмертні, і ці твори будуть жити в наступних поколіннях завжди. Ну що ж, цей вірш, ця ода ще і якби підштовхує нас до таких роздумів, до наших простих людських роздумів. Як ви гадаєте, чи правда, що кожна людина творить свій посмертний пам'ятник сама протягом життя? Є над чим поміркувати, і, напевне, це так, тому що наш пам'ятник, який ми створюємо самі протягом життя, це наші добрі справи, які житимуть в пам'яті людей. Це служіння батьківщини, це подвиги, це здобутки у різних сферах життя. І в мистецтві, і в професії, і в спорті, будь-де. Це діти, яких ми правильно виховуємо, які продовжують наш рід, які роблять добрі справи на благо інших людей, на благо нашого суспільства. На цьому ми закінчуємо наш урок. До побачення, на все добре.